Фу-ху, є! І важливий момент підмитися. Підмитися. О, Доня допомагає. Знущається над батьком дитина. О. О. Ні каплі співчуття. У! Я. Фу. Фу. О. Фу.
На, допоможе.
О, добре, друзі. Так мене любить сім'я. <laughs> Жінка дивиться на це все, знімає. Донька знущається. А якщо насправді, то давай. Ух. Життя чудове, прекрасне. Віра йде теж перевдягатись, бо мокро. <laughs> Закалка, день не знаю який, вітер на вулиці, але тепло. А вода стабільна з кринички, десь 5-6 градусів. Бо ми залишали, набирали, вночі залишали тут.
О, у мене руки замерзли.
Коли температура повітря нічна була 4 градуси, класно. Коли вона почала підніматись 8, 10, 12, от, то я виходжу, я не відчуваю цього. Потрібно 4, 5, 6 градусів вода. Тоді оце шалений стан такий вмикається.
Іди переодягайся, Віра.
Ух!
Ні, мені маму треба, маму треба.
І ця жорсткість така. О!
Мама!